Розділ 7. Що це ви там носом клюєте? Насмішкувато озвався Девайн. Нові планети вже набридли. Вам щось видно? Перебив його Вестон. Не можу розсунути заслінки, біс їх бери, відказав Девайн. Давайте-но краще відкриємо люк. Ренсом наче прокинувся зі своїх марень. Поряд у напівтемряві метушилися Девайн із Вестоном. Він замерз, а його тіло, хоч насправді й набагато легше, ніж на землі, все ще здавалося нестерпно важким. До Ренсома враз повернулося ясне усвідомлення того, якої дивовижної пригоди він зазнає. І його охопила цікавість, лише трішечки розбавлена острахом. Так, можливо, тут на нього чигає смерть. Зате на якому ешафоті? Ззовні до корабля вже проникало холодне повітря і світло, і він нетерпляче завертів головою, намагаючись розгледіти щось між плечима своїх супутників. Та ось останній болт відкручено, і люк відчинився. Через отвір, звісно, виднівся тільки ґрунт. Кругла, блідорожева, майже біла пляма. Ренсому годі було розібрати, чи це така густа й коротка рослинність, чи дуже нерівна й потріскана камениста поверхня. Тут таки в люк просунулася темна Девайнова постать. Ренсом встиг помітити у нього в руці револьвер. У кого він цілитиме? В мене? Чи в Сорнів? Промайнула думка. Тепер ви, коротко кинув Вестон. Ренсом глибоко вдихнув, а його рука мимоволі потягнулася до ножа, заткнутого за пояс. Потому просунув в отвір голову і плечі й уперся обіруч у поверхню малакандри. В рожевий м'який килим, який на дотик ледь пружинив, наче гума, і виявився, безперечно, рослинністю, а тоді звів догори очі. Над головою у нього було бліде, блакитне небо. На землі таке можна побачити погожого зимового ранку, на тлі якого громадилося щось схоже на велетенські, також рожеві пінисті кучугури.
Він прийняв їх за хмари. «Ворушіться!» – поквапив його Вестон. Ренсом виліз назовні і звівся на ноги. Було доволі холодно, а від тутешнього повітря трохи задирало в горлі. Він огледівся навколо, та тут бажання одним поглядом увібрати в себе і збагнути новий світ ніби вирішило над ним пожартувати. У нього перед очима, знай, вигравали різнобарвні переливи, за якими годі було вгадати конкретні обриси. Для того, аби чітко щось бачити, треба мати хоч приблизне уявлення про те, що саме перед тобою знаходиться, а тут усе йому було абсолютно незнайоме. Спершу в Ренсома склалося враження, наче навколо сповнений блідими барвами, яскраво освітлений світ. Щось таке можна часом побачити на дитячому малюнку акварелями. Замить він утямив, що світло-блакитна смуга, яка ледь не доходила йому до ніг, це поверхня води, чи принаймні чогось подібного на воду. Отже, вони знаходилися на березі озера або річки. «Відступіть-но трохи вбік», – мовив Вестон і собі, вибираючись з корабля. Ренсом обернувся і, на превелике своє здивування, цього разу побачив просто перед собою цілком знайомі обриси – хатину, яка нічим не відрізнялася від земних. Хоч хіба стіни були складені з якогось дивного матеріалу. «Тут живуть люди?» – видихнув він у замішанні. «Вони вміють будувати?» «Не вгадали», – реготнув Девайн. «Будувати вміємо ми». І він витягнув з кишені ключа та відімкнув звичайнісіньку колодку, яка висіла на дверях. Ренсом чи то з полегшенням, чи з розчаруванням, йому важко було розібратися у власних почуттях, збагнув, що його викрадачі просто повернулися на місце своєї ж давньої стоянки. Тим часом Вестон із Девайном поводилися абсолютно невимушено. Увійшли до хатини, повідкривали досі затулені дощаними щитами вікна, принюхалися до застояного повітря і, подивувавшись, що після них від минулого разу залишилося стільки бруду, вийшли на двір. «Пора зайнятися припасами», – скомандував Вестон. Невдовзі виявилося, що ніхто не має наміру дозволяти йому спокійно розглядати нову планету чи тим більше давати якусь нагоду для втечі. Цілу наступну годину чи й довше Ренсом разом зі своїми супутниками переносив з корабля до хатини провізію, одяг, зброю та безліч ящиків невідомо з чим. Ця монотонна праця забирала чимало сил і поглинала увагу, та все ж щось йому вдалося помітити. Насамперед він зрозумів, що Малакандра просто прекрасна, і навіть замислився над тим, як дивно, що така можливість ніколи не спадала йому на думку. Збаламучена уява, яка населяла всесвіт страховиськами, водночас змальовувала краєвиди невідомої планети, як безладне нагромадження голих скель або пустелю, опановану якимись моторошними механізмами. Тепер Ренсом і сам не зумів би пояснити, чому так сталося. Поза тим він з'ясував, що вода оточувала їх принаймні з трьох боків. Що було з четвертого, розгледіти не вдалося, бо його затуляла величезна металева куля, на якій вони прилетіли. Виглядало на те, що хатина стояла на краю півострова, а може й острова. Поступово він також дійшов висновку, що вода тут не просто здавалася блакитною за певного освітлення, як от на землі, а справді була блакитного кольору. Під легеньким вітерцем вона поводилась якось дивно, і Ренсом трохи спантеличено відзначив, що хвилі тут мають не зовсім природну форму. По-перше, як для такого слабкого вітру, вони здіймалися надто високо. Проте й це ще було не все. Звідкілясь із глибин пам'яті виплив образ побачених колись картин із зображенням морських баталій, де вибухи снарядів здіймали догори маси води. І тут він збагнув, чим його так здивували ці хвилі. Вони були надто високі, як для своєї довжини, надто вузькі в основі, надто круті, словом, ніби намальовані не вельми вмілим художником. Йому пригадалися рядки з одного сучасного поета, який писав, що морські хвилі то мури, увінчані вежами. «Ловіть!» – гукнув Дивайн. Ренсом упіймав пакунок і перекинув його Вестонові, який стояв у дверях хатини.
З одного боку вода тягнулася далеченько, десь так із чверть милі, хоч визначити на око відстань у цьому новому дивному світі виявилося непростою справою. Натомість, з іншого боку, виднівся лишень вузький рукав футів 15 завширшки. Вода там текла, вочевидь, по обмілині, бо помітно вирувала і нуртувала, хоч шуму від цього чулося значно менше, ніж на землі, тільки щось подібне на не дуже гучне шипіння. Видно було, що біля протилежного берега, де рожувата біла рослинність спускалася до самої води, лускають бульбашки та танцюють по поверхні яскраві лелітки. Там, либонь, виділявся якийсь газ. Крадькома Ренсом намагався краще роздивитися той берег. Перед його очима постало якесь чимале громаддя фіалкового відтінку, і сперше у нього склалося враження, що там підноситься поросла вересом гора. З іншого боку, за широким плесом також виднілося щось подібне. Далі ж здіймалися якісь химерні на вигляд блідозелені моноліти, як для споруд, надто нерівні і пощерблені, а як для гір надто тонкі і стрімчасті. Й усе це вимальовувалося на тлі далеких рожевих кучугур, які Ренсом, щойно ступивши на Малакандру, прийняв за величезну копицю хмаровиння. Можливо, то й були хмари, проте виглядали вони дуже щільними і за весь цей час не зрушилися з місця ні на йоту. Якщо дозволити собі скористатися земними аналогіями, то найбільше та подоба нагадувала верхівку величезної рожевої цвітної капустини або велетенський чан із мильною піною тієї ж барви. Геть спантеличений усім побаченим, Ренсом знову став розглядати недалекий берег за обмілиною. Спочатку фіалкове громаддя здалося йому скупченням органних труб, потім безліччю рулонів тканини, вертикально встановлених один біля одного, а тоді лісом гігантських вивернутих парасоль. Вся ця дивовижа легенько ворушилася, і раптом у нього буцім спала з очей полуда. То були рослини, хоча вони й здіймалися вгору вдвічі вище за звичні для Англії в'язи, проте на вигляд здавалися м'якими і тендітними. Круглі, гладкі, напрочуд тонкі стебла, назвати їх стовбурами не повертався язик, піднімалися на висоту до 40 футів, і там увінчувалися цілим снопом не гілля, а листя величезного, кожен листок завбільшки з чималий човен, але майже прозорого.
Приблизно так Ренсом уявляв собі підводний ліс. Було дивно, що такі велетенські і водночас такі тендітні рослини стоять просто у повітрі, не опираючись на воду, і не падають під власною вагою. Внизу між стеблами панували фіалкові сутінки, де-не-де їх розганяли проблиски блідого сонячного світла. «Пора обідати!» – несподівано почувся неподалік Девайнів голос. Ренсом випростав спину і відчув, що попри холод і ніби розріджене повітря, на чолі у нього виступили краплини поту. Попрацювати довелося добряче, і тепер він втомлено переводив подих. З дверей хатини вигулькнув Вестон і буркнув, що взагалі-то добре було б спершу закінчити роботу, та Девайн пропустив його слова повз вуха. З'явилася бляшанка з консервованою яловичиною та галети, й усі порозсідалися на ящиках, яких іще чимало валялося між кораблем і хатиною. Незважаючи на невдоволене бурмотіння Вестона, Девайн налив у бляшані кухлики трохи віскі і розбавив його водою. Ренсом спостеріг, що воду для цього він узяв із їхніх запасів, а не з Блакитного озера. Як то часто буває, Ренсом тільки тепер, відірвавшись від роботи, помітив, що від самого моменту посадки перебуває у стані глибокого збудження. Про їжу не хотілося й думати, проте, пам'ятаючи, що йому може трапитися нагода здобути свободу, він намагався їсти більше, ніж зазвичай, і апетит прийшов під час їжі. Тож Ренсом поглинув геть усе, що припало на його долю. Надалі смак цієї першої трапези на Малакандрі завжди поєднався у нього в пам'яті з тим зачудуванням, яке він відчував, споглядаючи неземний, насичений яскравими барвами застиглий та незбагненний краєвид, голчасті блідозелені піки, що вп'ялися в небо на тисячі футів, сліпучі відблиски на широких плесах блакитної і шипучої, наче шампанське води, та широчезні простори, буцім залиті рожевою мильною піною. Його трохи непокоїло, що супутники можуть помітити, як незвично багато він їсть, і щось запідозрити, проте складалося враження, наче їм зовсім не до цього. Вони знай позирали навколо, говорили невпопад, часто пересідали з одного ящика на інший та оглядалися через плече. А Ренсом уже майже впорався було з обідом, коли Девайн зненацька завмер, ніби пес, що внюшив дичину, і мовчки поклав руку на плече Вестонові.
Кивнувши один одному, вони підвелися. Ренсом допив останній ковток віскі й собі звівся на ноги. Чомусь він опинився просто між своїми викрадачами, в руках у яких уже поблискували револьвери. Показуючи на щось у заростях по той бік вузької протоки, Вестон із Дивайном стали підштовхувати Ренсома до берега. Той не відразу збагнув, що там привернуло їхню увагу. Серед фіалкових рослин начебто з'явились якісь нові, блідіші й тонші стебла. Проте він лишень ковзнув по них поглядом, а тоді втупився у землю. Адже саме там, як підказувала йому пройнята страхом та вихована на сучасних міфах уява, мали б показатися якісь комахоподібні страхіття чи бридкі плазуни. Аж раптом Ренсомові очі наштовхнулися на якесь нове, щойно його ще не було, біле віддзеркалення у проточній воді. Там виднілися 4, 5, ні. Якщо вже бути точним, то 6 довгих та тонких нерухомих відображень. Він підняв погляд. На березі справді височіли на 2 чи 3 людські зрости 6 білих, не надто міцних на вигляд предметів. Спершу йому здалося, що то фігури людей, вирізблені доісторичним скульптором. Він уже бачив щось подібне у книгах із археології, але як вони тримаються на ногах? Адже ці ноги такі неприродно довгі і тонкі, а грудна клітка така непомірно широка, наче відображення земних двоногих у кривому дзеркалі. Постаті виглядають гнучкими і покрученими. З чого ж їх зроблено? Ясно, що не з каменю чи металу, бо онде вони погойдуються, ніби від вітру. І тут у Ренсома в обличчі не зосталося ні кровинки, а серце покотилось кудись додолу. То були живі істоти, вони справді рухалися. Що більше йшли, йшли по нього. Якусь мить він із жахом дивився на їхні тонкі і неприродно довгі обличчя, обвислі носи і понуру лінію губ. Все це надавало їм виразу якоїсь напівідіотської врочистості, яка личила б хіба примарам, та вже наступної секунди несамовито кинувся тікати. Проте його перехопив Дивайн. «Відпустіть мене!» – закричав Ренсом. «Не будьте дурним!» – прошипів Дивайн, тикаючи в нього дулом револьвера.
Ренсом відчайдушно, але марно намагався вирватися з його рук. Раптом одна з істот, що стовбичили на тому березі, подала голос, звертаючись безсумнівно до них. Високо над головами пролунав громовий і протяжний, схожий на поклик рогу, звук. Вони кличуть нас до себе. Тепер уже й Вестон вчепився у Ренсома і разом із Девайном тягнув свого бранця до води. Той уперся ногами в землю, зігнувся дугою і не рухався з місця, немов упертий осел. Обидва викрадачі вже ступили на обмілину і намагалися стягнути туди й Ренсома, який, безтямно лементуючи, все старався зачепитися ногами за сушу. І тут раптом від істот, що скупчилися на протилежному березі, долинув ще один звук, цього разу не такий виразний, але ще гучніший. Вестон теж закричав, відпустив Ренсома і нараз вистрелив із револьвера. Не через протоку, а кудись у воду. Тієї ж миті Ренсом побачив, у що він цілив. До них стрімко наближалася піниста доріжка, схожа на слід від торпеди. Водну блакить стрілою розрізало лискуче тіло якогось великого звіра. Девайн вилаявся, посковзнувся і, не втримавшись на ногах, шубовснувся у воду. Зовсім близько зблиснули страхітливі гострозубі щелепи. А тоді Ренсома мало не оглушили постріли з Вестонового револьвера. Почвари на другому березі й собі здійняли гучний гамір і як стій посунули до води. Ренсом ані на півсекунди не замислився над тим, що робити далі. Опинившись на воді, він притьмом метнувся за спини своїм викрадачам, оббіг корабель і стрімголов помчав просто у цілковиту невідомість. За металевою кулею владарював блакитно-фіалково-рожевий хаос, та втікач ані на мить не сповільнив крок, аби хоч трішки розглянутися навколо. Через секунду у нього під ногами заплюскотіло, і він мимоволі зойкнув від здивування. Вода виявилась теплою. Та менш ніж за хвилину Ренсом знову вибрався на сухе, щодуху злетів до гори невисоким схилом і зник у фіалкових сутінках серед стебел велетенських рослин.